Із заліпленими скотчем очима та без жодної гадки про напрямок руху. Так звільняли командирів Азову з російського полону. Вони до останнього не знали, куди їх везуть. Думали, що на судилище, про яке їм постійно твердили терористи.
Вони знаходилися, очевидно, в одному місці, вони порівняли місця, де вони знаходились, вони були в одиночних камерах, фактично на території Російської Федерації, а частина більше зберігалася і в Єленів, Оленівці, там, де, власне, була інформація. Вони не знали, куди вони їдуть, думали, чи їдуть на етап, чи їдуть на якісь певні судилища, які їм були обіцяні і були постійно розмови про це.
Операція зі звільнення наших військових була доволі складною. Перемовини з приводу їхнього повернення розпочалися одразу після виходу захисників з "Азовсталі" чотири місяці тому. До цієї місії залучили й інші країни – Саудівську Аравію, Польщу й Туреччину.
Безпосередньо в Анкарі відбулась остаточна вже частина обміну, а взагалі все це відбувалося в чотирьох країнах, в чотирьох точках. З самого ранку ми координували. Ви знаєте, що в Ер-Ріаді знаходився пан Умеров, де ми змогли забрати десять захисників України, які представляли наших партнерів.
Обміняти дві сотні наших захисників на держзрадника Віктора Медведчука – ідея самих росіян. Керівники українських спецслужб кажуть, злочинець потрібен саме Еф Ес Бе, а не Путіну.
Це особа, через яку напряму йшло фінансування багатьох агентурних мереж тут. Через цю особу йшло взагалі фінансування певних посадовців та взагалі наповнення негласного бюджету Федеральної служби безпеки. Тому він їм вконче потрібен. Це засіб, перш за все, і впливу, і заробляння, відмивання коштів.
Їх піддавали тортурам, морили голодом та холодом. У кожного із двохсот п'ятнадцяти звільнених українських захисників проблеми зі здоров'ям. Про це розповів керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов.
Їх тримали не так, як планувалося спочатку в одному місці в Оленівці, а може і, на щастя, дивлячись на те, що я побачив вчора, а в багатьох різних закладах на території як тимчасово окупованої України, так і на території Російської Федерації. Ще раз підкреслю, до багатьох із них, на жаль, застосовувались дуже жорстокі види тортур.
Більшість інших звільнених захисників наразі перебуває у медзакладах Чернігова. Керівник Офісу президента заявив, наступного тижня громадськості представлять напрацювання щодо програми реабілітації усіх звільнених з полону військовослужбовців. А п'ятьох командирів інтернували до Туреччини. Вони житимуть у комфортних умовах в приватному будинку. Їм вже надають всю необхідну допомогу. Додому поки що герої повернутися не можуть. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.